Продаж ексклюзивного пентхаусу в Ужгороді з двома сотками землі на даху житлового комплексу. Цікаво? Поїхали дивитись. Велика кухня-хол, з якої є вихід на терасу, яка є основною родзинкою даної квартири. Покажу в кінці відео. Тут нас зустрічає просторий коридор. Дві окремі спальні, кожна має вихід на терасу. Алюмінієві вікна висотою від низу до стелі. Тераса викладена повністю гранітом, натуральним каменем. Будинок якісно утеплений. Дивіться, який чудовий вид на захід сонця на річку. Встановлено роздвижки з алюмінія від комарів. Друга спальня. Так само все є необхідне. Вихід на ту терасу, де ми були. Так, тут у нас гостьовий санвузол. Є ванна з душовою і сам санвузол. Мастер спальня. Велика простора гардеробна, яка зонована від зони для сна. Має вихід на власний балкончик з видом у внутрішній двір. Є спортивні майданчики, дитячі зони, зелень, вид на другу сторону міста, проспект Свободи. Окремий санвузол з душовою, скло, скло з підсвіткою, дуже цікаве, з текстурою. Кухня з холом. Вся вмонтована мебель, техніка, кондиціонери, телевізори, підігрів підлоги, дорогий якісний диван. І основна родзинка цієї квартири. Тераса площею двісті квадратних метрів. Подивіться, яким шикарним краєвидом ви зможете милуватися кожного дня. Тераса вимощена штучною травою. Сюди можна спокійно поставити зелень, насадження, туї, деревцята і каркасний басейн. І ось основна цінність цієї квартири. Панорамний вид на річку, набережну, Червеницю, на все місто. Дивіться, які красиві гори. Ціна цієї квартири становить дві тисячі вісімсот доларів за квадратний метр. Цікаво? Записуйтесь на перегляд.